І ось такий гарний наваристий бульйон в мене получився. Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Світлани. Рада бачити вас в мене на кухні. Сьогодні хочу приготувати смачний наваристий бульйон ось цієї курки, яка важить два з половиною кілограми. Звичайно, я її всю не буду використовувати. Деякі частини одріжу, використаю на, на інші страви. А з каркаса, з пару стегенець, з крил, з крилець в мене буде бульйон. Для наваристого смачного бульйону, звичайно, потрібні овочі. Що я беру? Цибуля порей. Я її обожнюю. В бульйоні вона дає такий свій специфічний, цікавий смак і аромат. Селера в мене стеблева, не знайшла кореневої, тому використовую стеблеву. Три морквини, цибуля ріпчата і спецій, духмяний горошок, чорний перець горошком і декілька зерен фенхеля. Я взяла, він також дає дуже смачний аромат. І ось тут взяла ще три бутони гвоздики і два лаврових листочки. Бульйон у мене буде з домашньою локшиною. Для локшини я взяла борошно семоліно. Це дуже подрібнена манна крупа, так як в мене тут двісті двадцять — двісті тридцять грамів борошна, на сто грамів борошна береться одне яйце. Одрізала крильця, одрізала два стегенця. Зараз виріжу грудинку вдоль костей і обрізається все. Дуже легко, просто і чудово. Першим ділом обсмажую курку, а після того тільки її помию. Легко обсмажена шкірка додасть кольору бульйону. Курку зараз обмию і покладу в каструлю. Для бульйона курка вариться в холодній воді, щоб потихеньку віддала всі свої соки, весь свій смак в бульйон. Бульйону даю закипіти, тільки після того покладу всі овочі, ріпчату цибулину. І ось так вставляю бутони і гвоздики. Ось так. Солити бульйон буду вже наприкінці варки, коли вже буде практично готовий. Поки вариться бульйон, займуся локшиною. Як я вже сказала, двісті двадцять грам борошна семоліно, вбиваю два яйця, додаю дрібку солі, щоб не була прісна, і замішую тісто. Тісто на локшину має бути дуже тугим. Це збираю в один комок, ось так збираю все з миски і буду вимішувати на столі.
Тісто замісила, залишаю відпочивати. Так, бульйон починає закипати, і я збираю ось це все шумовиння. Цей крок не можна пропускати ні в якому разі, тому що від цього залежить прозорість бульйону. Викладаю всі овочі. Цибуля порей, селера, морква і, звичайно, оця ріпчата цибуля з бутонами гвоздики. Варю дві години на маленькому тихесенькому вогні. Як закипить ось зараз, додам усі оці спеції. Так, бульйон закипів, як я сказала, час від часу ще знімаю ось це шумовиння, яке утворюється. Бульйон не має бурліти, а має тихенько варитися. Викладаю усі спеції, духмяний перець, чорний перець горошком і декілька насінин фенхеля. Займуся локшиною. Бульйон вариться, тим часом буду робити локшину. Тісто треба розкатати завширшки один міліметр. Тобто трохи треба попрацювати. Я думаю, що цього достатньо. Так, присипаю борошно і скручую. Скручую ось такий рулетик. І ось таким чином тонесенько буду нарізати. Ось така чудова вермишель в мене вийшла. Локшина. За півгодини до закінчення варіння бульйону додаю два листочки лаврових і солю. Локшину відварюю в окремій каструльці, щоб все борошно залишилося в цій воді. В миску буду викладати локшину і заливати чистим прозорим бульйоном. Ви тільки подивіться, яка вона гарна, жовтенька, свіжа, дуже апетитно виглядає.
Декілька шматочків м'яса. Звичайно, потім м'ясо з бульйона я дістану, від'єднаю від костей, поріжу на дрібні шматочки, щоб можна було ось так класти в тарілку. По бажанням ось так трошки укропа у мене морожений, заморожений, або ж петрушки можна додати, будь-яку зелень. Готуйте, смакуйте, насолоджуйтеся. Всього вам найкращого і до наступних зустрічей!